Віджим серед білого дня. Хмельницька агропромтехніка стала жертвою рейдерів. Принаймні так виглядає те, що сталося на підприємстві понеділкового ранку.
29.08.2016 року за місцем знаходження підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Агропромтехніка» з'явилося 8 невідомих осіб, які мали намір фактично заблокувати і захопити підприємство.
Назвавшись представниками одного із банків, молодики спробували зайти на територію агропромтехніки. Як перепустку демонстрували незрозумілі документи.
Представилися працівниками ПАТ «Укрсоцбанк», надали неналежним чином засвідчені документи на нібито право власності на окремі нерухомі об'єкти, які знаходяться на території самого підприємства, і таким чином хотіли зайти на територію підприємства, що їм спочатку вдалося.
Довго погуляти територією невідомим так і не вдалося. Лишень зайшли працівники підприємства, одразу викликали правоохоронців. За кілька хвилин патрульні уже були на місці події. Після того, як перевірили наявну у непроханих гостей документацію, попросили їх піти.
Перевірили документацію, яка підтверджує, що дане підприємство і дана земля орендується іншими особами, які не допускають просто працівника Укрсоцбанку на дане підприємство. Так як працівник Укрсоцбанку не надав достатньо завірених документів на даний момент про те, що він має право знаходитись в дане приміщенні чи на даній території, тому ми на даний момент попросили його покинути дане приміщення.
Земля, на якій розташовані приміщення, на котрі без документів та все ж посягали молодики, має єдиного орендаря – товариство «Агропромтехніка». Юридично завірено, користуватись нею підприємство має право аж до 2024 року. Отож, звідки претензії на їхню власність у агропромтехніці і віри не ймуть. А так званий представник банку пояснити не може. Я, наприклад, журналіст, я можу вам показати посвідчення. Продемонструйте підставу, в зв'язку з якою ви називаєте себе представником Укрсоцбанку.
У мене є довіреність.
Ви можете її продемонструвати?
Я можу, але це краще всі питання до банку. Мені сказали на даний момент інформацію не надавати ніяку, тому що вона уточнюється. Все. Я не можу зараз вам наговорити лишнього, вибачте мене.
Що саме могло б стати зайвим у даній історії і що приховують чи то банк, чи невідомі молодики, нам залишається лише здогадуватись. У агропромтехніці все, що відбулось, відкрито називають рейдерством або звичайнісіньким віджимом. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал TV7+.